Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина Федотенко, моя гостя сьогодні Ольга Бігар, позивний «Відьма», офіцер 241-ї ОБ ТРО Збройних сил України. Пані Олю, я вас дуже вітаю і дуже рада, що наші розмови вже стають, можна сказати, традиційними.
Бажаю здоров'я.
Пані Ольго, я б хотіла, напевно, спершу давайте розпочнемо із масивного обстрілу з боку Російської Федерації. Яким чином обстріли цивільних, можливо, впливають на бойовий дух, на настрій, на завзятість наших Збройних сил, наших вояків на передовій, ще більше бити ворога?
Ну, логічно, що обурюють і викликають ще більше люті. Ну, просто ще дуже велика кількість військових задіяна в тому, щоб ці ракетні обстріли якимось чином, скажімо, відбивати. Тому це виснажливо, це досить важко і морально це досить важко сприймати, тому що ми, знаєте, військові звикли до того, що витрусив з кружки штукатурку і пішов далі по своїх справах. А коли це роблять з цивільним населенням, це неприємно дуже.
Давайте з вами поговоримо про великий наступ з боку Російської Федерації. Раніше, ще буквально кілька днів тому говорили про те, що великий наступ новий з боку Росії буде, готується, відбудеться. Зараз вже, зокрема і в Офісі президента, констатують, що цей наступ фактично розпочався в Донецькій та Луганській області. Що змінилося для вас, як для людей, які зараз безпосередньо на передовій?
Кількість ворога. Для нас змінилася кількість.
Саме людей.
Кількість особового складу, який залучений до виконання бойових завдань, збільшилася, значно збільшилася. Сказати, що збільшилася кількість техніки, ні, збільшилася кількість особового складу. І я б хотіла сказати, що ми безпосередньо на передовій, але зараз така ситуація, що передова у нас по всьому державному кордону. Тому зараз дуже багато підрозділів залучені до того, щоб до превентивних дій. І можемо помічати, що кількість ворога збільшилася і інтенсивність його дій в їхніх тилах збільшилася. Це те, що можна констатувати. Рух по аеродромах, підготовка трас і шляхів для просування бронетехніки і колісної техніки. Тому можна судити про те, що так дійсно готуються якісь наступальні дії з боку супротивника.
Тобто ще готуються, тому що от Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, каже, що от вже розпочато.
Щодо Донбасу, ця операція наступальна, вона в них вже досить тривалий час <laughs> розпочинається. І зараз просто інтенсивність боїв збільшилася, я так розумію, це пов'язано з тим, що з новими ротаціями і з перегрупуванням сили засобів. А що стосується північних, північно-східних напрямків, то готуються. Якісь дії готуються, які, чи це маневр обманний, чи це просто, скажімо, залякування, спроба психологічного тиску ІПСО, важко сказати. Але на сьогоднішній день бачимо рухи, бачимо якісь дії, і обстріл ракетний це ще раз підтверджує.
Інститут вивчення війни каже, що останнім часом окупанти змінили свою тактику і вже йдуть, ну там певно, не напором людей, так, на лобові атаки населених пунктів, прориваючи нашу оборону, а беруть собі за основу, за базу і за ціль, значить, ділянки трас. Бахмут-Слов'янськ, Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут. І навіть цього тижня була інформація, що деякі з цих трас ніби вже під вогневим контролем рашистів. Що скажете ви?
Ну, я хочу сказати, що тактика контролю основних шляхів сполучення і постачання – це класика ведення війни. Вони і раніше це практикували, і давайте згадаємо лютий, березень, що саме контролювалося окупантами, які саме ділянки фронту були під їхнім контролем, це очевидно. А те, що вони не змінили тактику і знов продовжують напором кількістю особового складу тиснути, це факт. Що можу сказати з приводу їхньої тактики? Вона еволюціонує, тому що ми їх навчаємо.
Угу.
Оскільки українці народ дуже винахідливий, ми кожен раз даємо своїм прикладом їм нові тактичні прийоми. Ми модифікуємо свої прийоми тактичні, вони модифікують свої. Це неминуче буде відбуватися, тобто тактика не буде постійно однакова, вона буде трохи змінюватись, вони вже починають працювати. Спочатку вони йшли на нас батальйонно-тактичними групами великими, в великому складі, потім почали працювати маленькими БТГшками, потім зрозуміло, що логічніше використовувати тактику маленьких груп. І це не щось новеньке, це те, що НАТО використовувало вже давно. Вони тактику маленьких груп використали, спрацювало. Зрозуміло, що піхотою вигідніше, ну, давити свій народ їм немає, скажімо, в них якоїсь проблеми знищувати велику кількість своїх військових. Вони ніколи не цінували це, вони будували магістралі завжди, там, Колима і так далі, клали тисячами і продовжують це робити. Ресурс є, населення ще є.
От про ресурс. Ви говорите про те, що насправді стало більше людей, по техніці непомітно поки умовно, так, що її стало значно більше. Той такий інститут вивчення війни говорить про те, що є ознаки того, що російське командування вважає пріоритетним напрямком саме Бахмут в цьому великому наступі. Мовляв, окупанти туди направляють новітню свою техніку. Чи мали ви справу з цією новітньою технікою і що вона з себе представляє?
Ну, мені складно уявити, яка у росіян новітня техніка, <laughs> бо вона вся новітня, це трошки модернізована радянська. В них таких якихось ґрунтовних розробок, ну, принаймні, я не зустрічала на всій ділянці фронту. Це по-перше. А по-друге, знаєте, те, що вони анонсують, це виходить так, що я хотів взяти Київ, але ось мені вдалося там за півроку просунутися на пару кілометрів вглиб Бахмуту. О, це перемога, бачите, ми так і планували. От саме Бахмут ми і планували взяти. Ну, це нормальна реакція російської військово-політичної еліти. Вони, якщо програють, то це жест доброї волі. Якщо десь вдається там на пару кілометрів просунутися, це вже велика перемога і треба її канонізувати. Це все умовно. Їм вдалося, скажімо, знайти слабке місце десь певні ділянки, але насправді треба аналізувати, що буде далі, і взагалі повну обстановку бачити для того, щоб робити якісь висновки.
А скажіть, в цілому, як ви опишете зараз ситуацію в місті Бахмут, наші позиції там, тому що також ходять розмови про напівоточення і про... Ну, часто так само воєнні експерти зараз почали говорити про те, що от якщо ми відійдемо від Бахмуту, то не так вже й страшно, це не буде стратегічною поразкою, головне врятувати наших хлопців та дівчат.
Ну, давайте в такому випадку думати по-іншому трошки.
Угу.
Перше, у нас є певні військові цілі, які полягають в тому, щоб звільнити нашу землю від окупантів. Це глобальна ціль, і засоби досягання цієї цілі залежать напряму від тої зброї, яку ми будемо мати. Другий момент. Бахмут від самого початку – це більше політична ціль для Росії, аніж стратегічна ціль для Росії. Це всі розуміють прекрасно. Третій момент. Ми тримаємо оборону, ми тримали оборону і продовжуємо її тримати. Тому дуже складно зараз говорити про те, що хтось кудись відійде, хтось щось буде. Такого наказу немає. Всі стоять на своїх місцях поки що, всі працюють. Якщо буде наказ, буде наказ. Але обговорювати, ну, скажімо, накази вищого командування, це, ну, по-перше, не етично, по-друге, їм краще видно, що робити в тому чи іншому випадку. Не більше інформації.
Загроза напівоточення оточення є?
На будь-якій позиції, якщо ви воюєте на нулі, є завжди загроза оточення, напівоточення і так далі. Питання в тому, яка кількість сил і засобів знаходиться на тій чи іншій позиції. Це те, з чим ми працюємо постійно. Я працювала на позиції, яка була в напівоточенні, ми 40 днів мужньо тримали оборону. Доки це в цьому був стратегічний сенс.
Нам там в кінці грудня і на початку січня обіцяли дуже багато техніки, нової зброї з заходу від наших партнерів.
Так. Так.
Можливо, щось вже потрохи починає з'являтися?
Бо ти прочитаєте про це в зведення Генерального штабу, але мушу сказати одне. Будь-який новий зразок зброї чи техніки потребує певного часу для того, щоб, перше, навчитися нею користуватися, друге, тили підтягнути під цю зброю, тому що вони потребують певних запчастин, обслуговування і тому подібне. Якщо наші західні партнери нам дали, то вона в нас є. <laughs> Коли вона буде застосована, це вже якби питання часу і питання стратегічної важливості тих чи інших ділянок, на яких це буде застосовано.
Даруйте, що далі буду цитувати терориста і агента Кремля Гіркіна, але цікаві речі він нещодавно написав у себе в Телеграмі і розповів, як українці розстріляли російських військовослужбовців як у тирі. Можливо, читали ви цей допис, я процитую для наших глядачів. Пише: «Неприкрытое с воздуха и силами РЭБ выдвижение танковых и моторизованных колонн по узким дорогам вдоль редких лесопосадок по идеально ровной местности закончилось для России разгромом». Чи підтверджуєте цю інформацію? Можливо, знаєте щось більше про цю операцію?
Ну, скажімо так, не маю ніякого жалю відносно тих, хто опинився у тирі, тому що, знаєте, опинитися на директрисі – це пострілу, це відповідальність особиста. Їх сюди ніхто не запрошував, а якщо розстріляли, то це дуже добре. Друге, певна річ, що сили оборони завжди мають в рукаві декілька козирів і сюрпризів, тому що ми не можемо, на жаль, все розповідати і пояснювати, що відбувається на фронті, але скажу так, на окремих напрямках москалі отримують на горіхи, причому дуже-дуже сильно. Що буде далі, як буде далі, чи зможемо закріпитись, просунутися, це вже друге питання. Я думаю, що незабаром про це стане відомо більш подробно.
Заінтригували. Я просто ще трішки процитую його, тому що там далі трішки мед для вух українців.
Часть техники была уничтожена ударами ПТУР. Часть расстреляна артиллерией противника, ну, тобто українців. Стрелявший исключительно точно. Ну, тут теж характеристика наших військових. Потеряно более 30 единиц бронетехники. Потери двухсотыми только у танкистов. Многие десятки морпехов, спецназовцев и мотострелков погибло еще больше. Розкажіть в цілому про втрати рашистів останніми днями, останніми, можливо, тижнями, коли посилилася їхня ось ця агресія і, ну, агресія, можливо, не посилилась, вона весь цей час на тому ж рівні, але коли ви кажете, що простежуєте, що їх стало більше.
Втрати великі дуже. Якщо рахувати, ну, приблизно по кількості, це десь 1 до 10. Причому я кажу не лише про двохсотих, я кажу, в принципі, про поранення, про втрату боєздатності підрозділів. Так, тобто на деяких напрямках влучною роботою артилерії вдається відпрацювати. Ну, особисто на моєму досвіді, у нас були дні, коли нам вдавалося відпрацьовувати по 30. І в мене є підтвердження, це радіопереговори рашистів, які ми перехоплювали і підтверджували повністю всі наші цифри. Їх більше, тому вони і втрачають їх більше, це логічно. Тим більше вони йдуть у наступ, коли контингент в наступі має бути як мінімум втричі чи вчетверо більший за той, що знаходиться в обороні.
От ви кажете, що їх має бути в 3 або в 4 рази більше, а як насправді? Яке співвідношення українських військових і окупантів зараз?
Ну, це досить важко рахувати, тому що в них вони застосовують незаконні збройні формування, вони застосовують громадян для війни. Ну, я маю на увазі зеків, маю на увазі ПВК. Тому, враховують, якщо рахувати по військовій науці, так, то це, скажімо, та пропорція, яку я назвала, вона дотримується. Якщо рахувати разом з НЗФ-ами, то там буде ще більше до 10 виходити. Тобто, але вони мають меншу ефективність, тому, власне, їх оцінювати як вагомий фактор досить важко.
Днями я натрапила на відео одного з ютуб-каналів, в якому ви розповідаєте, ну так досить довго, розлого і ну так як ніби фільм, знаєте, от я сиділа в напруженні увесь цей відеоролик, коли ви розповідали про те, як 4 ваші бійці, наші бійці, українські бійці оборонялися і тримали, ну фактично, орду тих орків. Можете, ну можливо, не так розлого, як в тій історії, але для наших глядачів розповісти, можливо, цю історію, щоб розуміли взагалі, з чим ви стикаєтесь.
Ви знаєте, тут треба враховувати і героїчність наших бійців, і варто враховувати ту ситуацію, яка тоді склалася на той момент. Справа в тому, що хлопці взагалі не рухаються, стоїть. А коли ти не знаєш, скільки проти тебе йде,
Угу.
ти ж не думаєш про те, що на тебе прям їх багато буде йти. І тут зіграла роль майстерність і зіграла роль завзятість. Хочу зазначити, що тільки одна людина з цих чотирьох був кадровим військовим. Всі інші – це добровольці. Вони в абсолютній темряві відстрілювалися, але ж, знову ж таки, постріли ворога були з досить таки прицільні, влучні, снайперські. Вони не зрозуміли одразу, що це якась професійно підготовлена ДРГ. І просто почали відстрілюватися. І так їм дали наказ тримати оборону до світанку, вони тримали оборону до світанку. Один був поранений, незважаючи на це, продовжував тримати оборону, стріляв до останнього. Четвертий, хто був найменш підготовлений, просто займався тим, що підготовлював магазини, споряджав магазини набоями. Вже коли, звичайно, підняли птаха, ми зрозуміли, з якою кількістю хлопці працювали, ми були шоковані, тому що, ну, відверто, чотири людини, один з яких не стрілець, а просто споряджав магазини, вони втримали взвод. Взвод – це до 30 чоловік. Вони реально тримали взвод. А взвод не рухався далі, тому що вони не могли оцінити кількість супротивника. Хлопці постійно переміщалися, і вони не змогли оцінити кількість. І думали, що там теж два взводи або взвод їм протистоїть. Ну і вже коли світло було, ми змогли застосувати артилерію, застосувати гранатомети і цю ситуацію, скажімо, вирішити. Але ось суть в тому, що мужність і часом незнання того, з чим ти стикаєшся, воно може до таких чудес призводити.
А от ви говорите про те, що було темно, а потім стало світло, і ви змогли застосувати артилерію. Тож скільки це вони могли тримати і тримали фактично цю?
Я вам навіть точно скажу, скільки це було. Вони почали перестрілку близько 12:30 ночі і тримали до 6 ранку. Ось так.
І весь цей час ви були з ними на зв'язку по раціям?
У нас були проблеми ще зі зв'язком, тому що коли ми втратили зв'язок з групою, яка йшла на заміну на позиції, ми зрозуміли, що, скоріш за все, вони або захоплені в полон, або знищені супротивником. І, звичайно, що рація – це найголовніший трофей, який забирають в тебе на полі бою. І, в принципі, я одного разу навіть поверталась на позиції лише з одною метою. Коли хлопці евакуйовані були з позиції, я поверталась з метою забрати рації, тому що це дорожче за зброю, це найважливіше для підрозділу.
І оскільки у нас був режим тиші, то спілкування було дуже обмежене, і в основному сигналами бойового управління вони зашифровані, і оскільки підрозділ був зведений, <laughs> знаєте, просто можна комікс намалювати, як ми спілкувалися, якими словами, якими аналогіями, але ми одне одного розуміли. Це найголовніше.
Це неймовірна звитяга, насправді. Я хотіла ще поточнити, як ви ухвалюєте рішення, так? Тому що ви на початку відео так само говорили про те, що ворог вчиться. Нам, нашим військовим, вам, зокрема, доводиться також шукати якісь лазівки, ходи, аби обхитрити окупантів. Які, можливо, нестандартні підходи розробляєте, вигадуєте, аби нищити ворога?
Ну, на жаль, зараз не можу, ще поки не закінчилися у нас бойові дії, я не можу розкрити всіх нюансів, да?
Але таке є.
Є дуже багато таких нюансів, і хочу сказати, що є першопричиною, так? Чому ми можемо це робити швидше, ніж наш супротивник. Перше, у нас зараз розширили коло повноважень сержантів, і в бою вони мають дуже великий вплив. А друге, у нас значно скорочено цей механізм прийняття рішень, і я вже неодноразово наголошувала на тому, що завдяки пану Залужному у нас все ж таки дозволили відкривати вогонь без погоджень з старшими командирами, якщо ти бачиш ворога, якщо є контакт з ворогом. І це значно полегшує і пришвидшує роботу. Ну і третє, нас ніхто не обмежує в творчості. Я хочу сказати, що у нас є неймовірно талановиті айтішники, неймовірно талановиті інженери, які можуть з боєприпасу створити просто, ну, скажімо, підвищити його тактико-технічні характеристики, які можуть покращувати зброю, причому дуже ефективно. Ну і плюс люди, ентузіасти, які виходять за межі своїх повноважень посадових часом і з легкістю працюють в співпраці з іншими підрозділами. Ну, наша сила в тому, що ми співпрацюємо постійно з нашими колегами і не зациклюємось на своєму підрозділі. Умовно кажучи, сьогодні ми пішли в рейд ССО, а завтра ми відпрацювали з ГУРМО, там досвід взяли, там досвід взяли, навчилися якимось, вигадали якусь пастку, загнали ворога в цю пастку, отримали інформацію, ще більше просунулися на своїй ділянці. Ну, якось так.
Це, звісно, неймовірно і чимало приводів для того, аби пишатися людьми, з якими ми живемо в одній країні, які є нашими співгромадянами. Про вас же пісні пишуть. Я от за кілька хвилин до нашого інтерв'ю в мене були мурахи шкірою, тому що я переглядала кліп гурту «Антитіла» на пісню «Фортеця Бахмут». Чи бачили ви, чи чули, і чи, можливо, ваші побратими їх переслуховують, і це якимось чином, знаєте, підвищує так само бойовий дух?
Знаєте, так цікаво склалося, що Тарас Тополя теж наш побратим, він теж боєць нашої бригади. І, звичайно, що до нього як до митця, і як до побратима є величезна повага, і я відчую, так відчувати, як він, і це музикою передавати, це великий талант. Звичайно, що я слухала, їхала в машині двічі цю пісню. Сильно. Сильно.
Це теж перше, що прийшло на думку. Сильно, потужно. Перше, що прийшло на думку після того, як сльози полилися рікою з очей. Пані Олі, я дуже дякую вам за те, що ви робите, за те, що, незважаючи на ті умови, в яких ви знаходитеся, ви знаходите час і поспілкуватися із нами. Дуже дякую вам за це і розповісти нашим глядачам про реалії сьогоднішньої війни. Спасибі.
До побачення.
До побачення. Друзі, це була Ольга Бігар, позивний «Відьма», офіцер 241-ї ОБ ТРО Збройних сил України. На цьому я дякую вам і закликаю поширювати це відео серед всіх знайомих, яких маєте, і ставити щонайбільше вподобайок, аби якомога більше людей побачили його. Дякуємо.